У нас виходить, що в нас таке мобілізація? У нас це обов'язок, стаття 65 каже, чи це в нас право. Якщо право, ну то хочу, не хочу. В Києві я бачу, тут хочу, не хочу. А в маленьких містах. Люди не виходять просто на двір. У мене однокласника син просидів три місяці, жінка, сестра ходила купляти їсти. І в результаті кажу, так, відправив його в Київ. Приїхав в Києві, тут працюю, Він нікому не потрібен тут, в Києві. Тобто люди з маленьких міст просто можуть спокійно приїхати сюди і все. Тепер щодо того, на вулицях, то, що ми бачимо, як забирають людей, ну я вам скажу чесно, це в 90-ті роки, і за таке давали 10 років. Викрадення людини. законі немає такого, що ти маєш взяти його, скрутити, привезти, ще не випустити. Такого нема. Навіть поліція, якщо тебе затримує, у них є три години вияснити твої дані і тебе відпустити. Але в поліції не в ТЦК. А що ж у нас таке? Це ТЦК? У нас, якщо тут я вже розповідаю від воєнкома, у нас взагалі-то... Мобілізацією займаються органи місцевого самоврядування. от. Вот. А хто такі ТЦК? Це ми, от, наприклад, армія. Ми їм від, від, відправили у відрядження Оце те, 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 ТЦК, яке їм просто каже, які їм люди потрібні. Органи місцевого врядування привели до них людей, вони їх переписали, підготували і відправили. Бо uh -huh. що таке ТЦК? У них має бути облік, якого, який досі є на карточках чомусь, його електронного немає, але новий міністр каже, що він буде. І воєнком, який виписує повістку, яку ви там бачите, стоїть початка, його прізвище. і хтось має вписати це прізвище, це підробка. Підробку документу виявляєте, нотаріус, дає тобі з голограмою, це все, я фігню, впиши собі прізвище. Це як? Це 355 стаття до 5 років, або від 2 до 5 тисяч е цих мінімумів, це 510 тисяч. А я би мало бути, воєнком каже, мало би бути, що я маю, наприклад, в місті Другобичі є 72 тисячі виборців, хай там половина з них чоловіки, хай навіть менше 22 тисячі, він вписує прізвище конкретно людини, несе її по, по адресу. І це є повістка, а не те, що він на коліні собі виписує. Це підробка, ну, це так не можна. Не можна людей просто брати, хапати. Е як влада би мала робити? Є план мобілізаційний, є окремі заходи, які вони виконують. У нас влада, як завжди я кажу, ця влада забрала собі хліб, а нам лишила всі видовища. Як би це мало бути, вони від, знову ж таки на підприємствах, ви знаєте, що є бронь, так? Uh -huh. як вона взагалі відбувається? На кожні півроку у нас є бронь, органи місцевого самоврядування, будівельники там пропадують свої списки, критична інфраструктура свої, продовольство свої, і вони видають відповідно людям бронь. Знову ж таки район подав на область, область подала на мінекономіки і мінекономіки. Це все записують і, і ну, узгоджують. Уявляєте, скільки грошей там набув. Не той воєнком, який там взяв як лох 5-10 тисяч і зараз їх там всіх роздягають. Їх просто роздягають. Вони переписують свої квартири, будинки, переписують той транспорт, який вони нахапали. І потім їм пишуть штраф 3400, як в тому. Розумієте, це, ну, це, це неправильно. Воно так не має працювати. І... Я так думаю, що ми скоро побачимо якісь такі відоси, типу от, як на тому, на, в інтернеті, як підійде якісь українці згадають, що вони не бидло не козли, підійде якихось 10 дебелих хлопців, візьмуть тих ТЦКшників, запросять ласково в якийсь бус, там, спринтер, вивезуть їх за місто, дадуть їм в руки лопати і скажуть, покажіть нам майстер-клас, як копати окопи. І вони сьогодні викупують, завтра викупують. Післязавтра він покладе воєнкому цю пачку і скаже, йди сам. Там твої прізвище, там твоя печатка, йди роздавай. Бо так не робиться. І якщо ми вже порушуємо права людей, а кажуть, я не юрист, ну кажуть, що нам заборонили виїзд за кордон, ну, тоді вже треба продовжувати.